Країна, в якій я мрію побувати. Столиця Португалії – Лісабон. Португалія – найстаріша країна в Європі. Найстаріший у світі книжковий магазин. Найстаріша кондитерська, і це все в Португалії. Лісабон – це не лише столиця, але найбільше місто Португалії. Населення міста становить понад п'ятсот п'ятдесят тисяч осіб. Лісабон є одним з найстаріших міст світу. Місто на сотні років старше Лондона, Парижа і навіть Рима. У Лісабоні досі працює найстаріший у світі книжковий магазин, який почав обслуговувати покупців ще в тисяча сімсот тридцять другому році. А в тисяча сімсот шістдесят першому році колоніальна держава Португалія першою у світі виступила за скасування рабства. Португалія є єдиною країною Європи, кордони якої не змінювалися з тисяча сто тридцять дев'ятого року. Країна була утворена навколо міста Порту, який і дав назву Португалії. На португальській мові розмовляє близько двісті тридцять два мільйонів людей. По всьому світу португальська мова є офіційною в дев'ятьох країнах. Майже половина населення Португалії проживає у двох містах – Лісабоні і Порту. Я мрію побувати в Португалії і вам цього раджу.
Привіт! З вами на зв'язку Софійка. Отже, продовжимо подорожувати Європою. І наступна країна, з якою ми познайомимося, це Швейцарія. Швейцарія дивує кожним своїм кроком. Природою, людьми, традиціями. Це дуже атмосферне місце, де можна гуляти та насолоджуватися гарними будинками. Та можна побачити ще багато чого цікавого. Готові до подорожі? Тоді рушаймо разом зі мною. Швейцарія знаходиться в самісінькому центрі Європи. Там є багато високих гір та кришталево чисті озера. Швейцарія – це найгостріша країна Європи. Там розположено дуже багато гір, аж дві третіх частини країни.
У Швейцарії є дуже багато замків, історія кожного по-особливому цікава. Будівля цього замку вражає понад чотириста кімнат та сімдесят сім сходинків. Наступний замок королівський, адже там проживало аж сім королів. Наступний замок найбільш з усіх нагадує казковий замок. Саме той замок надихнув Шарля, Шарля Перо написати казку «Спляча красуня». Наступний замок найромантичніший замок у світі. Той замок назвали Дамський замок. А іще цікаве те, що його побудували на річці Шер. А зараз до вашої уваги елегантний замок, який побудований в стилі Ренесанс. Саме в цьому замку провів останні роки життя Леонардо да Вінчі. Швейцарія – це дуже цікава країна. Ми з вами сьогодні ознайомилися з самою маленькою частинкою Швейцарії. Бажаю вам всім, щоб ви змогли побувати в цій країні, цікавій країні і побачити це все своїми очима.
Унікальний клімат, природні джакузі та гейзери, полярне сяйво. Це все реально, але не тут. Холодний океан та гарячі джерела, незабутні водоспади та величні вулкани, привітні люди та всюдисущі вівці. Такою ви побачили Ісландію. Слово Ісландія перекладається як крижана країна або країна льодів. Найбільший льодовик Європи розташований на південно-сході країни.
Водоспад Деттифос, розташований в Ісландії, вважається самим потужним водоспадом в Європі. Гордість Ісландії і один з її національних символів – Блакитна лагуна. Це абсолютно унікальне геотермальне озеро, розташоване на півострові Рейк'янес. Багато тисяч років тому острів Ісландія був великим діючим вулканом, через що багато площі займають чорні піски. Вода в Ісландії настільки чиста, що в кухонні крани вона потрапляє без усякого попереднього очищення або фільтрації. В Ісландії зовсім не так вже й холодно, як заведено вважати. Середня температура у січні тут становить мінус один градус. У Рейк'явіку, найпівнічнішій столиці світу, сяйво можна побачити у всій його магічній красі. Офіційний сезон спостереження за північним сяйвом тут триває з жовтня по березень. Фьорди, виявляється, існують не тільки у Норвегії. Затоки, що врізаються у глиб острова та утворюють неповторну берегову лінію. Населення Ісландії становить лише триста двадцять п'ять тисяч осіб. Країна свято впевнена у своїй безпеці. В Ісландії нема армії, морських і військово-повітряних сил, тільки берегова охорона. Ісландські будинки не потребують штучного опалення. Пара і гаряча вода потрапляють у будинки прямо з природних гарячих джерел. Протягом багатьох років Ісландія щорічно входить в десятку країн з найкращим рівнем життя. Багато ісландців досі вірять у ельфів, обожнюють оселедця з варенням, а вівцю прирівняли до національного надбання. Якщо вам набридли звичайні повсякденні пейзажі і ви мрієте побачити незіпсовану тисячоліттями природу, завітайте до Ісландії, цієї маленької незабутньої планети.
Привіт! З вами Христя. Чи любите ви подорожувати? Я думаю, що так. Сьогодні ми відправимось в подорож красивою, чарівною європейською державою Румунією. Ця країна є ще досить молодою. Вона була утворена у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Її назва походить від латинського слова «романус», що означає громадянин Риму. В цій країні дуже мальовнича природа і безліч архітектурних пам'яток, а особливо замків. А тепер я хочу показати ці замки. Пе- Перший замок Гуньяді, він велетенський. І не менш красивий Струдза. А це найбільший палац парламенту у світі. О, який він гарний! А це красивий замок Пелішор. А це водоспад Бігар. Він покритий весь зеленим мохом і схожий трохи на грибочок. А ще він схожий на дім якогось чарівника. Але я ще хочу перенести вас у дуже відоме і містичне місце, чим найбільше відома Румунія. Чи боїтесь ви темряви? А може вампірів? Чи нагадую вам мій образ когось? Так, вампіра. Саме Румунія є батьківщиною містичних вампірів, а особливо надзвичайно жорстокого графа Дракули. Ось його замок. А це сам граф Дракула. Мені відома його вся страшна історія, та я вам її не розповім. Хай це залишиться таємницею, щоб ви, мої друзі, відвідали ту красиву і водночас містичну країну Румунію. Граф Дракула чекає на вас у своєму замку.
Моя мрія побувати в Німеччині. Німеччина – держава у Центральній Європі. Одна із найбільших і найбагатших країн Європейського Союзу. Я мрію побувати в столиці Німеччини – Берлін. Берлін – найбільше місто країни. У Берліні я мрію побачити Бранденбурзькі ворота. Найбільший зоопарк у світі знаходиться у Берліні. У зоопарку представлено дев'ятнадцять з половиною тисяч тварин. Тому він має одну із найбільших колекцій у с-, тварин у світі. Найвища будівля Німеччини та четверта у світі Берлінська телевежа.
Щорічно на вежу піднімається більшість мільйонів відвідувачів. Я теж хочу. Цікаві факти про Німеччину. Німеччина є однією з найбільш розвинутих країн світу. У німецькій школі найкраща оцінка один, а найгірша шість. Новорічну ялинку придумали німці. Перша книга була надрукована у Німеччині. Інсулін, бензин, калькулятор винайдено в Німеччині. У Німеччині придумали жувальну гумку. Фанту винайшли у Німеччині. Ось така у мене мрія. Всім дякую за увагу.
Всім привіт! Я розкажу вам трішки про прекрасну державу Грецію. Мені дуже подобається ця країна. Я вже в ній побувала і мрію повернутися ще не раз. В Греції налічується приблизно дві тисячі островів. З них тисяча чотириста туристичних. В країні є багато цікавих історичних місць. Саме тут знаходиться легендарна вершина Олімпа. Столиця Греції – це Афіни. А чи чули ви легенду, чому така назва? Згідно з легендою, владика моря Посейдон посперечався з Афіною, що він стане покровителем цього міста. Його задум був простим – дати мешканцям воду і вберегти їх від посухи. Однак він не врахував, що вода в джерелі текла солона, непридатна для пиття. Афіна ж посадила сім'я оливи і подарувала людям їжу, масло і матеріал для розведення вогню. Жителі зробили вибір на користь богині, і місто став носити її ім'я. В столиці знаходиться одне дуже туристичне місце – це Акрополь. Це місце знаходиться на самій вершині в Греції. Побудували її для прихисту громадян в разі наступу. Ще в цій країні є дивовижне місце – це гора Афон. Там знаходиться двадцять монастирів. Це місце притягує людей з усього світу. Ну як не розказати про прекрасне море в Греції? Територія держави омивається п'ятьма морями – Егейським, Фракійським, Іонічним, Середземним і Критським. Бажаю всім відвідати цю чудову країну.
Всім привіт, я вам хочу сьогодні розповісти про одну із країн Європи – Іспанію. Це одна з найбільших країн Європейського Союзу, розташована на Піренейському півострову, межує з Португалією та Францією. Кра- країна славнозвісна своїми пляжами, морем, кухнею, коридою і танцем фламенко. В Іспанії друге за величиною місто Барселона, і я б хотів вам розповісти декілька місць, там, де я хотів побувати. Ось довга пішохідна вулиця Барселони, де гуляють туристи. Вона розташована в самому центрі старого міста. Храм Святого Сімейства. Найбільша робота Гауді, вона будується багато років. Парк Гуель славиться своїми казковими будиночками та фонтанами, яскравою мозаїкою. Акваріум Барселони – один з найбільших в Європі, який складається з тридцяти п'яти тематичних акваріумів. Ще в Барселоні є великий стадіон, який вміщує дев'яносто дев'ять тисяч глядачів. Магічний фонтан Монжуїк – найбільший в Європі фонтан, який співає та танцює під класичну музику. Дуже хотів побувати в Барселоні і побачити всі її видатні місця, і вам рекомендую.
Привіт, мене звати Настя. Моя мрія побувати в Італії. Італія – це одне з найбільш унікальних і чарівних місць у світі. Вона має одні з найкрасивіших і різноманітних ландшафтів в Європі. Найбільшу у світі чисельність скарбів історії, культури та мистецтва, сприятливий клімат і смачну кухню. То бувавши, побувавши тут, ви точно полюбите цю країну за її буйний темперамент, відчайдушну вдачу, смачну кухню та особливу атмосферу. Міста, в яких ви повинні побувати. Рим – столиця Італії, місце, де історія застигла на вулицях.
Венеція – одне з найбільш романтичніших міст світу. Мілан – одна зі столиці моди. А також потрібно подивитися на Колизей, Пантеон, Римський форум, Пізанську вежу, Міланський собор. І обов'язково потрібно спробувати найсмачнішу італійську піцу різотто та тортеліні та джелато.
Я розповідаю про країну Францію. Це гора Монблан. Вона сягає висоти чотири тисячі вісімсот десять метрів і стоїть на кордоні Італії і Франції. А це Ейфелева вежа. Її построїв ілюстратор Ейфель, а декорації зробив Степан Стовестер. Кожного року приїжджає сім мільйонів туристів, щоб подивитися на Ейфелеву вежу. Вона сягає висоти триста двадцять чотири метри. Франція славиться своїми ресторанами і кулінарією.
Чи немало людей мріють побувати в інших країнах? Я б хотів відвідати Францію, адже про цю країну я чув чимало, чимало, але хотів би дізнатися ще про неї ще більше. Париж вважають найгарнішим, одним із найгарніших е, міст у світі. Подивіться, яка ззаді мене Айфелева вежа. Вона не така, як в Парижі, але все, все одно гарна.
Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Ватикан. Ватикан – це найменша держава в світі, яка розташована в середині Риму. Її відвідує п'ять мільйонів туристів щороку, а її населення становить лише сімсот дев'яносто дев'ять осіб. дев'яносто п'ять відсотків населення – це чоловіки. Залізниця Ватикану найкоротша в світі. У Ватиканській бібліотеці понад одного мільйону книг.
Я хочу розказати про мою батьківщину Україну, про її винаходи і красу природи.
Найбільший і найпотужніший у світі транспортний літак «Мрія», створений українськими авіаконструкторами. Арсенальна станція Київського метрополітену сама найглибша у світі, бо вона розташована на глибині сто п'ять метрів. Одна з найкрасивіших печер світу розташовується в Україні. Вона занесена до Книги рекордів Гіннеса як найдовша у світі гіпсова печера. Називається «Оптимістична». Олешківські піски – це найбільший піщаний масив в Європі, який розташований в Україні на Херсонщині. Цей духовий інструмент занесений до Книги рекордів Гіннеса як найдовший у всьому світі. Найбіль... Найбільша довжина трембіти – вісім метрів, а звук чутно на відстані аж десять кілометрів.
Я мрію побувати в Англії. Я впевнений, що більшість із вас знають, що столиця Велико... Великобританії це, це Лондон.
London is a capital of Great Britain. Найбільш популярніший напій у Англії – це чай з молоком. Жителі Англії у двадцять разів більше п'ють чаю, ніж інші люди. Саме в Лондоні був відкритий перший громадський зоопарк в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. У Лондоні найвище колесо огляду. Його оберт триває півгодини. Я теж там мрію побувати.
Привіт, друзі! Я приготувала цікаву розповідь про країну, про яку ви навіть і не мріяли, а може і не чули. Але я вас запевняю, що після моєї розповіді ви точно захочете її відвідати. Це країна Європейського Союзу, Фінляндія, столицею якої є Гельсінкі. Вони розмовляють фінською і шведською мовами. Державним гербом Фінляндії є коронований лев з піднятим над головою мечем, який топче криву шаблю. У рейтингу найкращі країни світу Фінляндія займає перше місце. У Фінляндії найчистіша вода. Як відомо, фіни полюбляють сауну. Дуже. У дві тисячі восьмому році фінська піца Берлусконі зайняла титул найкращої піци у світі. Санта-Клаус, відомий у Фінляндії як Йоулупуккі, офіційно мешкає в будинку, побудованому біля полярного кола, недалеко від міста Рованіємі в північній провінції Лапландія. Думаю, що дітлахи у Фінляндії довго вірять у Санта-Клауса, та й дорослі вірять.
Унікальне північне сяйво спостерігається майже по всій території Фінляндії. У дві тисячі вісімнадцятому році Фінляндія посіла перше місце в рейтингу країн, де живуть найщасливіші люди. Не знаю, як ви, друзі, але я обов'язково відвідаю цю чудову країну і відвідаю Санта-Клауса.